Маю таку біду, що в мене на пасіці зовсім нема дерев. Молоденький посадив, лиш поки воно виростуть. А забор ставити, це десь, я рахував, треба приблизно п'ять тисяч доларів. На жаль, зараз таку суму виділити не можу. Тому на, поки йде посівна, вивіз бджіл в поле і дізнавався, де територіально я можу тут розмістити біля себе бджіл, коли час прийде повертатися з поля. І одна людина сказала: став у мене. Але є проблемка. Основна дорога проходить через його ділянку. Ось його ділянка. Каже, мене тут ніколи не буває, все поросло. Дійсно поросло. Може, це і плюс. Тобто, де дерева його ділянка починається, і повні-повні хащі. Ой, але хтось, як бачите, дуже погана людина, приходить і рубає тут акацію. Не робіть так, будь ласка. Треба багато років, щоб це дерево виросло. Бачите, дрібні гілочки позалишали гілля, все інше розкидали, що не забрали. Ех, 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 що ж, що я хочу. Зараз приготував пульвера, трошки хочу обробити все це бур'ян, щоб мені легше було потім тут щось робити. Так. Тут засіяли пшеницю, <laughs> але тут ще метрів п'ять територія того дядька, котрий мене сюди запросив. Ой. Що ж, будемо починати щось думати, робити. Обробивши тан машиною свій майбутній тачок, дивимося, що вийшло. Зараз ми результату не побачимо. Трошки воно пожовтішає, трошки заб'є ріст трави ця суміш. Далі я приїду і покажу, зроблю з тих гілок, що якась скотиняка нарізала, імпровізований забор. І, і будемо вести сюди бджіл. Сусідів тут поруч майже нема. Ось перший будинок і другий будинок найближче вже мій.
Хотів на цю територію поставити, але не знаю, хто тут хазяїн. А без хазяїна ставити така собі ідея. Просив допомоги сільської ради. Прийшов до голови, кажу, треба тачок, будь ласка, просто скажіть, де я можу поставити. Або дайте номер телефона. Ні, вся територія приватизована, жодної вільної ділянки в нашому селі немає. Тому шукай сам. Я кажу, тоді посприяйте, будь ласка, дайте номер телефона, скажіть прізвище, або порадьте, як зв'язатися з кимось, у кого тут ділянка є. Сказали, ні, шукай сам. Добре, якщо у сусідів можна запитати, і сусіди в курсі. Але, на жаль, біля мене а, якось там через когось щось я дізнався, що поставити отам десь. Але все, все одно близько до хат. Тому вирішив ставити трошки далі. Ось видніється моя хата. Хотів ставити отут бджіл. Навіть думав купити цю ділянку, але таку ціну залупили. Тобто тут не електрики, нічого нема. А, за тридцять соток п'ятдесят тисяч доларів. Може, спеціально це так сказали, щоб я відстав. А, варіант Б, от біля тих дерев. Але ж, але ж, але ж. Бачите? Хата, а там діти живуть, собаки. Тому я відкинув цей варіант. І буду робити свій новий точок трошки далі он там. Тож, підписуйтесь на мене і слідкуйте.